Мені дуже часто все подобається, я можу часто плакати, все, Льоша наді мною сміється. А йому от ніколи нічого не подобається.
Слухай, ми упустили один момент. А хімія є між вами?
Дует, він дуже часто створюється на підґрунті якоїсь дружби чи відносин. А в нас так вийшло з Олексієм, що в нас е, їх немає. І це дуже круто.
Це ти зараз впевнено і відверто кажеш?
Ну, так, абсолютно. Про деяких чоловіків навіть не можу відповісти, що ж там таке було, чому, що, що мене там захопило. І чи... Так, я люблю чоловіків. Працюю, я реально люблю чоловіків, а особливо талановитих, красивих, та ще й, якщо бородатих взагалі.
А який би тоді був ідеальний день Тані Павлічук-Тишкевич?
Виспатися.
Ну, твоє серце вільне зараз?
Ой.